Всім доброго раночку, смачного сніданочку. Я сиджу в такому класному місці, п'ю каву з корицею. Купила сьогодні її в кафешці, не захотіла йти додому. Ну, не хочу йти додому, заварювати в мене є тепер смачна кава, та я не хочу бути там, там немає де спокійно випити кави з гарними краєвидами, немає балкончику хоча б. Тому сьогодні тут тепло, в парку, в сквері нікого немає. Тиша така, супер. Взагалі, для чого ця кава з корицею? Це такий ритуал, така вже традиція. Коли насипаєш каву в каву корицю, є слова, ну це можна в інтернеті знайти, що потрібно сказати. І мікрофон <laughs> вімкнутий. І тоді в цей день може статися щось неочікуване. Це не обов'язково гроші, це може бути подарунки або якийсь сюрприз. Щось неочікуване. Пам'ятаю, що перед Новим роком, наче минулого року, Женя працював в іншому місці, на іншого роботодавця, і ми навіть не очікували, випили кави з корицею. І в той день ввечері дзвонить начальник і каже, що це перед Новим роком, що хоче привезти подарунок. При тому, що тоді було, як не було роботи, Женя був вдома, наче вони закінчили об'єкт і повинні були почати новий, але згодом, напевно, після Нового року. І він каже, я хочу привезти подарунок, я всім роблю подарунки перед Новим роком. Такий бокс був, в ньому цукерки, шампанське чи вино, вже не пам'ятаю, десь відео є на каналі. І отак неочікувано сталося. Тому <laughs> тоді зробили висновок, що це реально працює. І з того часу я дуже часто пила каву і, ну, завжди щось неочікувано, але траплялося. Якісь навіть дрібниці, але були в нашому житті. Потім, напевно, ми цю традицію не покинули, а як? Ну, коротше, не виконували, <laughs> не пили каву з корицею і таке. Але вона дуже смачна, навіть якщо не для цього, просто вона дуже смачна. Тому скуштуйте, хто не куштував, просто повірте оце всім серцем, скажіть ті слова, які, ну, в інтернеті знайдіть і скажіть оці слова, проговоріть, коли будете насипати корицю в каву. Ну, просто цікаво, проведіть такий експеримент.
Якщо станеться з вами щось неочікуване або в цей день, або на наступні дні, обов'язково напишіть в коментарях. До речі, не забувайте ставити вподобайки відео, тому що я бачу, що людей дивиться багато, а вподобайок набагато менше. Будь ласка, підтримайте мене, тому що ваша вподобайка підіймає мій канал в рейтингу україномовних каналів. Будь ласка, всім гарного настрою. Хочу розповісти вам, що нещодавно я ходила в Аліси в кедах, надавила собі пальці. Мозолі вже зійшли, все добре. <laughs> Там в мене посинів один палець, ніготь. Ніготь. На великий, великий палець на нозі. І тепер цей ніготь, буду казати вже як є, не знаю, чи правильно, чи ні, він тепер синій. Я думаю, чи він злізе, чи не злізе. А він, я так розумію, що в нього починається ця синіва з зони росту. Напевно, все ж таки він відпаде. Ну, вже не болить, але бачу, що синій, і з кожним днем бачу, що він все темніше і темніше, і, напевно, буде той час, коли він просто відпаде. Я вирішила прогулятися нагору знову. Я дивлюсь по карті парк Ель де Тосаль, Дель Тосаль. Це потрібно туди піднятися. Я не бачила, до речі, цей міст раніше. Дерев'яний. Гарно. Тепер, бачите, ходжу в якому взутті. <laughs> Поки не одягаю кросівки із-за цього пальця. Я не бачила навіть такого місточка. Пташка сидить. Ай, полетіла. Так, а я дивлюсь на карті, тут є Escaleras de las Nubes. Це потрібно десь сюди піднятися. Хочу подивитися. Escaleras то є сходи, Las Nubes – це хмари. Потрібно тут підніматися по цій доріжці. <laughs> Отак, бачите, не хочу вдома сидіти. Не хочу, тому потрібно десь ходити. Цикади досі співають. Так. Ось так. Ага, ось ці сходи. Так, зараз підіймуся, покажу. <laughs> Треба в кросівках йти.
Так, тут такий парк. Це, напевно, до того парку, де ми з дітками були на дні народження. Ось такий вид відкривається на місто Санта-Барбара. Так, ну що, потрібно підійматися, напевно, краще сюди піти. Я вже починаю думати, що може мені <laughs> потрібний велосипед. На велосипеді можна було б тут їздити. Я, до речі, в дитинстві, коли мені було 9-10 років, дуже любила кататися на велосипеді. У мене був Орльонок, наче так <laughs> називався велик. І я на ньому каталася всюди, просто всюди. Я дуже любила, потім в мене з'явилися ролики. А, так, це місце, де я Алісу знайшла. Коли тоді на дні народження були і загубили дітей. <laughs> Так, мені людина написала, що я дуже різко відреагувала, що діти просто гралися. Так і є. Я просто перенервувала, тому що я не знала цей парк. І Аліса так само, тому я переживала, що якщо діти всі десь, ну як, від Аліси відірвуться, десь побіжать, то вона загубиться, не буде знати, куди йти. Ой, клас, як гарно. <laughs> Дуже люблю такі прогулянки. Так. Раз я вже піднялася в цей парк, давайте прогуляємось знову тут. А, Боже, які дерева гарні, високі. Проти сонця знімати не можна. Нещодавно у себе на каналі прочитала коментар під відео, де я питала про рецепт язика. Людина написала, що в Ютубі дуже багато рецептів. Я з вами погоджуюсь. Їх дуже багато, <laughs> настільки, що не знаєш, який обрати. Я питала саме у своєї аудиторії, який люди використовують рецепт, що готують, салати, можливо, там, чи ще щось. Боже, яка собачка гарна! Привіт! <laughs> Привіт! Дивіться. <laughs> Вау!
І я хотіла саме у людей, які на мене підписані, які дивляться мої відео, спитати, з чим вони його їдять, як готують, які салати готують з нього. А в Ютубі, коли я починала тільки вести блог, я дивилася канали взагалі проведення блогу, як розвиватися. І людина, яка створила блог кулінарний, розповідала, взагалі кулінарний канал дуже, дуже можна дуже швидко розвивати, тому що людям подобається дивитися на різні рецепти, як що готувати. А ще їм дуже подобається картинка. Готувати люди, може, і не збираються, але подивитися якесь гарне відео, де хтось щось готує, то є цікаво. І тому дуже багато каналів, можливо, ви бачили, з дуже гарною картинкою, дуже гарними рецептами, як це все знято. На чорному фоні видно тільки руки, людини не видно. Вона знімає рецепт, там, наприклад, якогось десерту дуже швидкого, або тортика, пиріга, ну і таке інше. Картоплі там з м'ясом, ну чогось такого. Різних рецептів. І людина, яка розвивала такий канал, і не один, розповідає, що дуже часто ці страви не можна їсти. Що там використовуються іноді ну, щось таке, що не можна їсти. Просто для того, щоб воно виглядало гарно, смачно, а не все з'їдобно. Отак. <laughs> Тому все, що показують, ну я розумію, якщо зайти там на канал якоїсь бабусі, яка готує, там, то, можливо, всі її страви з'їдобні, їстівні. Та оці канали, які великі, де по мільйону підписників, такі канали працюють на кількість підписників, на кількість переглядів і не завжди на те, щоб це було корисно для інших людей. Не завжди люди готують. Просто їм цікаво, глядачам, подивитися на гарну, якісну картинку і таке. Я думаю, ви зрозуміли, про що мова. Бо чим далі я розповідаю, тим більше думаю, що я вас плутаю. Я думаю, що ви зрозуміли, про що мова. От така історія. Так, нічого не видно, треба перегортати камеру. Тут ми вже були, до речі, можливо, потрібно краще вниз спуститися, бо там ми не ходили. Такий цікавий парк, гірки майже всюди. І я так розумію, що це більш для того, ну, коляску тут не повезеш, це для того, щоб діти з'їжджали і в кінці, наприкінці, бачите, таке м'яке покриття. Напевно, для того, щоб реально дітки з'їжджали просто.
Яка природа гарна. Дякую Богу, Всесвіту за те, що я можу насолоджуватися цими краєвидами, природою, спокоєм, тишею, миром. Дякую Богу. І Жені також я дякую. Реально, мій чоловік найкращий чоловік у світі. А там також якісь дерев'яні сходи, напевно. Можна туди спуститися, подивитися. <laughs> Немає майже людей, так класно. Тихо, спокійно. Чути, як працюють там в місті. Дуже багато ремонтів і будівництва. Ще з того року, напевно, як почалося, так і досі дуже багато будують нового, нового. Так, треба знайти, де посидіти, щоб не на сонечку. Так, а ну. Ага, ось такі сходи. Там же можна вийти. І, напевно, підіймуся і десь знайду місце, де сісти. Сьогодні не хочу затягувати з відео. Хочу, щоб ви його побачили якомога раніше, щоб не забути випити каву в четвер. Обов'язково. Я, напевно, буду вже йти додому. Щойно проходила там десь і почула аромат, ну, наче як бергамоту. Згадала, чай ми пили в Україні з бергамотом. Алісі дуже подобався і з бергамотом, і з саусепом. Але тут аромат саме бергамоту мені, ну, відчувся чомусь, не знаю. <laughs> Давно ми не пили такий чай. Ну, тут є, типу, наших магазинів, і можна купити чай. Ціна, звичайно, не дуже така приємна. Ну, нічого, можна дозволити собі і купити хоча б раз. А ще я хочу дуже рибки копченої скумбрії. Взагалі, напевно, якщо б я приїхала в Україну, перше, що б я їла, це копчену рибку або оселедець, ну, свіжий цей солоний, свіжий, солоний. Як сказати, ви зрозуміли мене. <laughs> Дуже смачно тут. Ну, також є, можна купувати. Та хочеться саме в Україні з'їсти. Ото так. Всім хочу подякувати за сьогоднішню прогулянку. Всім вам бажаю миру, кожній сім'ї, кожній родині, щастя вам, взаєморозуміння і всього найкращого. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.